Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 15 та 16 червня 2023 року. Сьогодні у нас дуже гарний золотий день, 15 червня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець і йде четверта фаза місяця. А це значить, що прийшов найкращий час для посівів та посадки коренеплодових овочів. Можна посадити повторно картоплю і ще посіяти насіння моркви, буряку, але ранніх сортів для того, щоб їх потім зібрати для зберігання. І також можна сіяти насіння інших коренеплодових овочів. В садку гарний час для посадки саджанців з закритою кореневою системою, для посадки відводків, для щеплення, для нарізки та укорінення живців, для зелених операцій. Сприятливий час для посадки, пересадки розсади та кімнатних квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саду та городу будь-якими добрими. Це ж телець. Також 15 червня сприятливий день для проведення зелених операцій на овочевих та квіткових рослинах. І це гарний день для заготівель на зиму. Завтра, 16 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. 7 години 37 хвилин ранку розпочинається час Гекати, тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Близнюки – це час стихії повітря, рослини зайняті диханням, тому поливати та підживлювати їх не можна. При поливі коріння рослин поступово гниють, а потім поступово також і гинуть. 16 червня – гарний час для зелених операцій на будь-яких рослинах городу, саду та квітника. І гарний час для різних заготівель на зиму. Ось такий у нас щоденник. Бажаємо вам успіхів, використовуйте продуктивний час сьогодні тільця. Дуже гарний період для багатьох робіт, і ми їх вже назвали. Успіхів вам, будьте здорові та до нових зустрічей на нашому каналі. І зустрінемося сьогодні вже ввечері. Всього найкращого!